Створення Нижньодніпровського національного парку – питання не першого року давності. До нього вкотре повертаються природоохоронці. Кажуть, якщо землям в дельті Дніпра не надати відповідний природоохоронний статус, Україна втратить останню природну частину головної річки.
Дельта Дніпра у Херсонській області природоохоронців турбує вже майже сто років. Утім, ідея створити тут національний парк, що мав би простягнутися від Нової Каховки аж до Дніпровського лиману, досі на папері. Експерти вкотре зустрічаються, аби все ж таки надати території відповідний статус.
На сьогодні ми ведемо розмову про достатньо великий за територією об'єкт площею вісімдесят одну тисячу гектарів. Якщо подивитися на цю ділянку, а це саме дельта Дніпра, це територія вище і нижче Херсона, дуже цінна територія.
Це остання природна частина Дніпра. Більшість, майже вся все русло Дніпра нині лежить під водосховищами. Лише дельта, сама нижня частина Дніпра, сьогодні лишилась в природному стані. Це останнє справжнє нерестовище на Дніпрі. Це остання справжня ділянка Дніпра, такого, яким його створила природа.
Цінність території вже визнали і на міжнародному рівні, проте Україна поки що не надала природоохоронного статусу. Причина в довгих перемовинах із користувачами та землевласниками.
Немає, можливо, навіть роз'яснень до кінця людям, що так проблем щодо використання водних живих ресурсів, щодо використання лісових ресурсів не буде виникати. Згідно вимог чинного законодавства, вони беруть ліміти на використання і здійснюють свою господарську діяльність так, як і вони здійснювали до створення національного парку.
А самій території, переконують фахівці, це піде на користь. Так ділянку врятують від хаотичних забудов, розпаювання, неконтрольованого рибного промислу і нераціонального використання природних ресурсів. А ще збережуть червонокнижні види і звичайний для багатьох птахів екологічний коридор.
Саме з цього місця починається Дніпровський екологічний коридор, один з двох основних шляхів міграції більшості видів птахів Європи, до якого птахи звикли протягом тисячоліть.
Тож, аби не втратити істинне обличчя Дніпра, на сьогодні вже підготували проект створення національного парку. Після погодження на місцевому рівні заповідник можуть створити вже за півроку. Наталія Сарданова, Євген Товкай, телеканал «Київ».